Не потрібно нас перевиховувати. Оце я хочу сказати нашим чиновникам. Ви знаєте, перевиховайте себе в першу чергу. А то те, що твориться, це просто не налазить ні на які вуха. І ви при цьому розповідаєте, як людям платити податки, які реформи в школі мають бути, що там не так в авіаційній галузі, що там не так іще і так далі, і так далі, і так далі. Натягуєте європейських норм сюди. Людям і без того жити важко. І у Європейського Союзу в чиновників немає жодних питань до громадян України. Є питання тільки до чиновників. Зокрема, про це свідчить і стаття Time, яку я вчора розбирав у себе в Ютубі. Хто не бачив, там відео на тридцять п'ять хвилин, повністю ми зачитали цю статтю українською мовою, бо її знайти в українському інтернеті надзвичайно складно. А, Почніть із себе, з себе почніть, а то робиться просто треш інколи. Я розумію, що вищому керівництву держави не до цього, але я вибачаюсь, коли призначають заступником одного з міністрів, е, з там радником, чи хто він там є, е, людини, екс Київстара, і він там з російським корінням повністю. Друзі, це що таке? Це на що схоже взагалі? Це, це на кого розраховано? Да? Да спробуй десь, я не знаю, в школі, щоб у когось там якесь російське там коріння було. Та тебе, я не знаю, що з тебе зробити. Та директором школи не призначить. А тут цілим радником цілого міністра, з цілої авіаційної галузі. Слухайте, що відбувається? Ребятоньки, з вами там все добре, ви нічим не хворієте, ні, нічого там, ну, не вживаєте, ні. Ви моргніть, якщо ви, можливо, ви в полоні. Моргніть, ми допоможемо, народ збереться, скаже там свою думку. Ну, ну, ребята, так не можна. Ну так не можна. Що, що твориться взагалі? Починайте з себе, не потрібно перевиховувати народ. Вчора вже добралися до того, що а давайте нову стратегію харчування в школі на дві тисячі двадцять третій, на дві тисячі двадцять сьомий рік. Та ви ще проживіть той дві тисячі двадцять сьомий рік, доживіть до нього. Вони вже реформи закладають на ще на п'ять років. Та, ребята, вибори проведіть і подивитесь, як народ взагалі підтримує вас, реформаторів великих. Заспокойтесь, будь ласка, почніть із себе, ще раз повторюю, з себе почніть. Он почніть з авіаційного університету, це ж не складно, це ж під боком, це ж не треба ні з ким воювати. Просто почніть. Ви кого там В О ректора назначили? Ви кого там проректорами зробили? Алло, ребята, ви що ви творите взагалі? Все добре. І ви ще виходите до народу, розповідаєте про єднаймося. Когнітивний дисонанс, а не єднаймося. Telegram в шапці профілю, підписуйтесь.